Найдорожчі його сорти малоприємно пахнуть і вкриті пліснявою. Сьогодні у домашній лабораторії перевірятимемо продукти разом з Дімою. Може, одразу скуштуєш? Як ви вже зрозуміли, тестуємо сьогодні твердий сир. Ну і, власне, нам залишилося зачекати дві години і перевірити самопочуття нашого оператора. І так ми визначимо якість сиру. Та ні, Діма, не переживай. Насправді я вже все перевірила. У якості цього продукту я впевнена. І тепер вам, глядачі, розкажу способи, як же ж переконатися в ній. Усе про сир можна дізнатися, розрізавши його. Нерівномірний колір та занадто тверда резинова консистенція свідчать про недозрілий продукт, а от надмірна м'якість навпаки про залежаний. Такий сир також може гірчити. Тобі траплявся подібний? І мені теж. Рваний малюнок на розрізі може сказати про порушення під час виробництва певні технологічні, а також про наявність у продукті хвороботворчих бактерій, ну що, звичайно, небезпечно, тому будьте обережні. А до наступного досліду, Дімо, я підготувалася завчасно. Для цього треба було нарізати маленькі скибочки сиру і залишити їх за кімнатної температури. Про наявність рослинних жирів у цьому продукті просто кричатимуть маслянисті крапельки на поверхні. Ау! От рослинні жири і знайдено. Також радять перевірити гнучкість продукту. Для цього підходить сир виключно кімнатної температури, не щойно з холодильника. Потрібно зігнути його під прямим кутом. Бачите, якісний сир від такої екзекуції не зломиться. Наступний домашній дослід вимагає помістити сир на ніч у молоко. Я не спала цілу ніч, спостерігала за ним, адже вичитала, що для якісного сиру натурального ця процедура буде омолоджуючою, а от для ненатурального, летального він розм'якне і розпадеться. Ну, перевіримо. Трошки я негарно зроблю це, але... Ну, вже зрозуміло, якщо він розірвався, що він трошки розм'як. Ну нічого, тоді ми зробимо канапки з іншого якісного сиру з Дімою, але ви не вірте словам, лише власному досвіду.